Rising with each beat that the music is bringing. We're flames in the fire that keeps burning. We're inviting the night in. Welcome, my heart so full, I'm devoting myself to the night. There's no motive. We're just listening, we're existing. We stay where the music plays,
Пробиває зараз Качаєв, але не влучає він ворота Рамби, влучає у стіні. Зараз знову момент у Старинської ПФК, зараз Мельник пробиває, Мельник зараз не забиває. Зараз момент може бути, тут останній момент Степан зривається, але зараз порожні ворота і зараз забиває МЗВКК. Рахунок стає 1-0 на користь МЗВК, забиває у нас сьомий. Зараз момент може бути, тут останній момент Степан зривається, але зараз порожні ворота і зараз забиває МЗВК. І забиває зараз Кишковський, зрівнюючи рахунок у нашому матчі. І забиває зараз Кишковський, зрівнюючи рахунок у Старинський ПФК одразу помиляється мене, зараз ще один удар цього разу МЗВК але забиває він.
Rising with each beat that the music is bringing. We're flames in the fire that keeps burning.
Старинська ПФК в такій формації без Пробиває зараз здалеку, тут відбувається удар Дрига.
We're inviting the night in.
Так. Чесно кажучи, я вже бачив м'яч у воротах, зараз удар золотих відповіді, забиває одразу у відповідь МЗВК.
Welcome, my heart so full, I'm devoting myself to the night.
Ну і забиває у цьому епізоді, так.
There's no motive. We're just listening, we're existing.
Чесно кажучи, я вже бачив м'яч у воротах, зараз удар золотих у відповіді, забиває одразу у відповідь МЗВК. Кількість матчів поміж матчів саме МТБ у нас вже три матчі відбулись.
We stay where the music plays
МЗК та
where the people sway.
точно Фабрика свої матчі. Останні 3 хвилини першого тайму у нас іде, що залишається півхвилини, і зараз що тут ще не відладний футбол був. У синій формі грає команда Старинська ПФК.
Пробивав Іщенко, але не було там м'яч ворота Старинської фабрики, як і раніше ігрок Бодун. Ще зараз момент у Старинської фабрики забиває зараз вона. Рахунок стає 2-2 в нашому матчі. Ворота Старинської фабрики, як і раніше ігрок Бодун. Ще зараз момент у Старинської фабрики забиває зараз вона. Рахунок стає піти з такої спроби атаки. Натомість зараз була спроба знову МЗВ. Ну і зараз момент виникає такий у Старинської фабрики і забиває у нас у цьому епізоді ця команда. І 3-2 у нас рахунок стає і забиває у нас ніхто інший. Ну і зараз момент виникає такий у Старинської фабрики і забиває у нас у цьому епізоді ця команда. І з Васької це шанс для команди МЗВКК. І зараз момент тут Качаєва пробиває, Качаєв, Бордун свою команду рятує. Цим епізодом гравці Старинської фабрики, які організують свою контратаку. Зараз простріл, тут же Дрига на місці. У цьому епізоді Лисенко і зараз контрвипад у команди. Бачимо Кишковський, також Роман Марченко, також Микола Мельник, ну і Іщенко, який зараз віддавав передачу на Миколу Мельника, але не зміг Мельник зараз забити. Непогана та передача була, до речі, і її вже не можна фолити, відповідно. Ну і зараз що тут забиває зі штрафного. І 3-3 у нас і її вже не можна фолити, відповідно. Ну і зараз що тут забиває зі штрафного. Сині. І останній шанс для МЗВКК вирвати перемогу. І зараз момент не передача і останній аут буде зараз для МЗВКК. Але